Про Китай та Російську Федерацію, про те, що в них дійсно дуже і дуже тісна співпраця, вона продовжується. Ну і наразі дописують інформацію за Таймс видання з приводу того, що китайський лідер не намагається втручатися у процес завершення війни в Україні, адже її продовження сприяє стратегічним вигодам Китаю. Тож про це детальніше говоримо далі. Президент США Дональд Трамп висловив глибоке розчарування щодо дій правителя Росії Владіміра Путіна у питанні війни в Україні. Втім, справжній вплив на диктатора має лише лідер Китаю Сі Цзіньпін, пише видання The Times. В понеділок Трамп поставив Москві ультиматум 50 днів на оголошення припинення вогню. В іншому випадку він пригрозив запровадженням 100% тарифів на російський імпорт. Чи спрацюють санкції? Московська фондова біржа різко підскочила. Інвестори зітхнули з полегшенням, сподіваючись, що дії США обмежаться символічним тиском. Росія експортує до США лише 0,65 свого загального експорту, тому прямі економічні наслідки можуть бути незначними. Однак ключова загроза – це вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту. Це потенційно може завдати Росії серйозного удару, враховуючи 192 мільярди доларів доходів від нафти у 2024 році. Але експерти вважають, що це швидше за все блеф. Пекін і Делі, головні споживачі російської нафти, навряд чи змінять свою політику. Ну і також, до речі, Китай вважає, що йому вигідніше, щоб війна тривала. Про це і говорить один із дипломатів, а саме Брайза. Таку думку висловив колишній директор із справ Європи та Євразії в Раді нацбезпеки США дипломат Меттью Брайза в інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Барковському на телеканалі нашим колегам «Еспресо». Далі цитую, що сказав колишній директор. У контексті війни Росії проти України виглядає так, що Китай зацікавлений в її затягуванні. Якщо Росія переможе або бодай частково досягне своїх цілей, це створить небезпечний прецедент підриву територіальної цілісності суверенних держав і тим самим суперечитиме офіційній позиції Китаю щодо Тайваню. Водночас, у разі перемоги України і завершення війни є висока ймовірність того, що весь трансатлантичний альянс переорієнтує, свою увагу і тиск на Китай, сказав він. Ну і на думку дипломата, саме з цієї причини продовження бойових дій в Україні ймовірно відповідає стратегічним інтересам Пекіна. Разом із тим, я не очікую, що найближчим часом з'являться реальні передумови для мирних переговорів. Росія і надалі значною мірою залежить від китайської підтримки, передусім не у сфері озброєнь, а у фінансовому вимірі, зокрема через стабільні надходження від експорту нафти до Китаю, зазначив Брайза. Ну і також, до речі, він зазначає, що Трамп, якщо він запровадить масштабні вторинні санкції, або, як він сам їх називає, вторинні тарифи проти країн, що купують російську нафту, це майже напевно призведе до нової серйозної напруги у відносинах між США і Китаєм.
Водночас такий крок може змусити Пекін переосмислити свій підхід до війни в Україні, прагнучи захистити власні економічні інтереси. У результаті це може відкрити можливість для нового формату взаємодії між США та Китаєм, більш прагматичного і сфокусованого на стабільності. Важко передбачати, як саме Китай відреагує на потенційний початок мирних переговорів, однак в умовах, які склалися зараз, Пекін, вочевидь, вважає за вигідніше, щоб війна тривала, підсумував так дипломат. Тобто дійсно бачимо, що вже не одне джерело зазначає такі думки, що зараз Китай вважає, що йому все ж таки вигідніше те, щоб війна була продовжена, так війна вона тривала. Ось такі дійсно думки також дописують. Ну і далі з вами поговоримо про тему, яку анонсували на початку етеру, а саме про те, що президент Азербайджану Ільхам Алієв провів паралелі між ситуацією в Україні та суперечкою з Вірменією та за Нагірний Карабах. Він нагадав, що азербайджанці відвоювали території і порадив українцям зробити те саме. Про це він сказав, відповідаючи на запитання українського журналіста Дмитра Гордона на третьому Шушинському глобальному медіафорумі. Я колись мав нагоду відповідати на запитання представника України на одному із заходів кілька років тому. Приблизно таке саме було запитання, і моя відповідь не відрізнятиметься від того, що я говорив тоді. Я думаю, що це співзвучно із сподіванням українського народу ніколи не погоджуватися на окупацію. Ось це головна порада. Це те, що зробили ми, сказав Ільхам Алієв. Він також, до речі, також нагадав, що Азербайджану вдалося відвоювати Нагірний Карабах, який тривалий час контролювала вірменська армія. Сказав, що Рада безпеки ООН свого часу ухвалила 4 резолюції, згідно з якими Вірменія мала вивести війська з цієї території, але жодна з них не була виконана. Ми вирішили, що створимо нові реалії, і ви будете з ними миритися. Так і сталося, сказав він. Ну і президент, до речі, ще й нагадав, що Азербайджан відновив контроль над Нагірним Карабахом військовим шляхом. Він побажав нам, українцям, не здаватися і зробити те саме, відвоювавши тимчасово окуповані території Росії. Тобто, дійсно бачимо, що ситуація там також була і продовжує відбуватися подекуди так загостреною. Ну і, звісно, розуміємо, що Ільхам Алієв говорить про те, що робіть так, як робили ми, так продовжуйте стояти до останнього, відвоювайте свої території. Ну і ми прекрасно з вами розуміємо, що ми це робити будемо, тому що дійсно дуже багато, дуже багато болю принесли рашисти на територію нашої держави, і дійсно вони поплатяться абсолютно за все те, що вони зробили на території нашої держави 100%. Ну а тим часом також президент нашої країни вчора опублікував своє вечірнє зведення і говорить про те, що зараз триває розмова з російською стороною щодо обмінів, продовжуємо виконувати домовленості минулої зустрічі в Стамбулі.
Зараз команда працює ще над одним обміном, і також секретар РНБО Умєров доповів, що запропонував російській стороні наступну зустріч на наступному тижні. Переговорну динаміку треба збільшувати, треба робити все, щоб досягти припинення вогню. І російській стороні треба перестати ховатися від рішень: обмін полонених, повернення дітей, припинення вбивств і потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир. Дійсно тривалий. Україна готова до такої зустрічі. Тож далі давайте уважно ще заслухаємо пряму мову нашого президента.
Дорогі українці, зараз в Шостці, нашій Сумській області, ще досі тривають роботи після ударів російських бомб. Багато роботи було сьогодні також в Павлограді, на Дніпровщині, в інших наших містах, наших громадах, по яких були завдані удари. Усім, хто постраждав, надається необхідна допомога. Зараз на Дніпровщині також рятують поранених після удару «Іскандером» по Великоолександрівці. На жаль, там є й загиблі внаслідок цього удару. Мої співчуття всім рідним та близьким. Обов'язково відповімо Росії так, щоб там це відчули. Сьогодні була доповідь міністра закордонних справ України. Різні питання. Перше – це санкції. Ми обговорили синхронізацію санкцій. Дуже важливо, щоб новий пакет санкцій Європейського Союзу був підтриманий також іншими європейськими країнами, які зараз не входять у Європейський Союз. Ми будемо продовжувати процес, дуже важливий процес синхронізації санкцій, і не тільки європейський, у наших юрисдикціях. Доручив працювати максимально оперативно. Ми працюємо також на американському напрямку. Є домовленості з президентом Трампом, які ми маємо реалізувати так швидко, як тільки це можливо. Україна налаштована на максимальну продуктивність. Це стосується наших домовленостей щодо протиповітряної оборони, щодо нової угоди з Америкою по зброї. Ми готові і купувати необхідну зброю, і експортувати в Сполучені Штати Америки технологічну українську зброю. Передусім, це дрони, які показали себе в цій війні дуже-дуже ефективними захисниками життя. Наші урядовці також значно активізували роботу по дронах-перехоплювачах. Очікую на наступному тижні підписання додаткових контрактів.
Сьогодні ж я говорив з секретарем РНБО Рустемом Умєровим. Склад РНБО оновлено і вже готуємо перші рішення нового складу. Зокрема, санкції будуть незабаром. Також рішення для активізації економічних відносин. Проговоримо деталі завтра з прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Готуємо рішення на понеділок. І ще кілька важливих речей. Триває розмова з російською стороною щодо обмінів. Продовжуємо виконувати домовленості минулої зустрічі в Стамбулі. Зараз команда працює ще над одним обміном. Також секретар РНБО Умєров доповів, що запропонував російській стороні наступну зустріч на наступному тижні. Переговорну динаміку треба збільшувати. Треба робити все, щоб досягти припинення вогню. І російській стороні треба перестати ховатись від рішень. Обмін полонених, повернення дітей, припинення вбивств. І потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир. Дійсно тривалий. Україна готова до такої зустрічі. І ще одне. Ми всі маємо пам'ятати, що незалежність нашої держави ґрунтується на стійкості та патріотизмі наших людей, наших українських героїв. Героїв різних часів, які однаково захищали і захищають Україну. Я дякую кожному і кожній, хто зараз на фронті, на бойових завданнях, на бойових постах. Я дякую всім, хто допомагає. Шануємо і ніколи не забуваємо і наших полеглих воїнів. Я підписав укази про відзначення званням Героя України абсолютно хоробрих українських хлопців.